Посеред вулиці Винниченка у Луцьку розтрощений автомобіль сервісу таксі «Болт». Його бампер відлетів від удару спорткару «Тойота». Водій останнього, кажуть очевидці, і став винуватцем Д Т П, бо раптово його автівку почало розкручувати.
Можливо, він е, зарізко стартанув і його закрутило від цього. Десь оберт два, напевно, він зробив до того, як зупинився.
Водій таксі їхав до центру, а керманич спорткара рухався в сторону розважального центру «Промінь» і виїхав на зустрічну смугу.
Летів звідти, його почало крутити, він мене вдарив.
Він на обгін ішов, обганяв когось?
Я не знаю, я не зрозумів, бо так швидко все було, він бачу тільки, що його крутить тако, і він тако боком у мене, бух, і все.
Тобто крутити його почало ще до того, як він врізався у вас?
Так, він дуже швидко їхав.
Володимир все ще оговтується після аварії, хоча травм не отримав, досі шокований. А от у водія спортивної «Тойоти» рани на руці. Втім, коментувати аварію він відмовився.
Ну, ми не зобов'язані з вами спілкуватися, тому відійдіть, будь ласка.
Обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. У патрульній поліції зазначили, що на керманича спорткара склали протокол. Адже за даними правоохоронців, саме він і є винуватцем автопригоди. Міру покарання горе водію обиратиме суд. Ольга Матвієва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.